З опівночі і до вісімнадцятої години вечора в районі проведення антитерористичної операції з боку російсько-окупаційних військ зафіксовано двадцять випадків відкриття вогню по позиціях українських захисників. На Маріупольському напрямку відбулось чотирнадцять обстрілів. В районі Павлопіля противник використав стрілецьку зброю, в напрямку Мар'їнки, Красногорівки та Новотроїцького – гранатомети і кулемети. Поблизу Гнутового ворог вів вогонь з мінометів калібру сто двадцять міліметрів, а в Широкіному зі ствольної артилерії сто п'ятдесят другого калібру. На Луганському напрямку проти українських підрозділів зафіксовано дві збройні провокації. В районі Троїцького окупанти задіяли міномети калібру вісімдесят два міліметри, міномети, гранатомети, а в Новоолександрівці – протитанкові ракетні комплекси. На Донецькому напрямку ворог чотири рази порушував режим тиші. Зокрема, в Кам'янці, Верхньоторецькому та Авдіївці проти сил антитерористичної операції противник застосував гранатомети, кулемети, стрілецьку зброю.